Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Проєкт «Вакцинальний компаньйон Вакцинайко» стартував у трьох громадах Вінниччини. Про суть і актуальність заходу, учасників проєкту, а також які міфи вакцинації та ризики відмови від щеплень говоримо сьогодні. Гість студії – завідувач відділу комунікації та інформаційно-роз'яснювальної роботи Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства освіти і здоров'я України, керівник проєкту «Вакцинальний компаньйон Вакцинайко» Олег Лук'янович. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, в чому суть проєкту «Вакцинальний компаньйон Вакцинайко»?
Під час реалізації цього проєкту ми прагнемо створити образ вакцинального компаньйона, друга, товариша, порадника, компаньйона в іграх і компаньйона на шляху до здоров'я для кожної дитини, для батьків, для медичних працівників, для педагогів, для всіх тих, хто прагне захиститись від небезпечних інфекцій, від яких можливо захиститись за допомогою вакцин.
Яких саме?
Це так звані вакцинокеровані інфекції. І ми зосередили свою увагу на трьох основних інфекціях – це кашлюк, дифтерія та правець.
І якщо ви сказали за ці все-таки вакцини, то ці вакцини, кашлюк, дифтерія, правець, є плановими для дітей першого року життя, так? Чому ж виникла зараз потреба у такому проєкті, як зараз ви назвали?
Ці хвороби є надзвичайно небезпечними для дітей і, чесно кажучи, ми трошки навіть розслабились, тому що останнім часом ми не так часто стикаємося з цими хворобами. Але вони є небезпечними навіть у мирний час, а під час війни, коли є міграція населення, коли є скупчення населення у сховищах, які ми часто відвідуємо під час повітряних тривог, коли є обмеження доступу до медичної допомоги через те, що є внутрішньо переміщені особи і не завжди є можливість отримати необхідну медичну послугу, таку як вакцинація. Ця проблема стає особливо актуальною. І підводячи підсумки 2023 року по вакцинації, на Вінниччині склалась незадовільна ситуація, тому що близько 80% дітей віком до 6 років охоплені вакцинацією. Це загалом всіма вакцинами, які входять до національного календаря профілактичних щеплень. Якщо ж говорити саме про вакцинацію від трьох згаданих хвороб, то по Вінницькій області це 72,6% станом на кінець року. В абсолютних цифрах це означає, що в області майже 11 тисяч дітей, які або не отримали щеплення від дифтерії, кашлюку та правцю, або отримали неповний комплекс вакцинальний. І, відповідно, ці майже 11 тисяч дітей є загрозливими для цих інфекцій. Вони можуть захворіти самі, вони можуть мати небезпеки для свого здоров'я і також бути небезпекою для оточуючих, розповсюджуючи цю хворобу.
Тобто, власне, для якої категорії дітей будуть зараз пропонуватися щеплення?
Проєкт сфокусований на віці від 0 до 6 років. Перше щеплення починається в 2 місяці, потім 4, 6, 18 і наступне в 6 років.
А якщо є такі батьки, які вважали, що не потрібно робити щеплення, і тут іде ваш проєкт, то їхнім дітям уже там після року, скажімо, вони мають право взяти участь у вашому проєкті?
Так, звичайно, потрібно таким батькам звернутися в першу чергу до свого сімейного лікаря і вже з сімейним лікарем виробити план, як наздогнати ті щеплення, які були упущені з різних причин, і для того, щоб їхні діти були захищені від таких небезпечних інфекцій, про які ми говоримо.
На початку нашої програми прозвучало те, що ви запроваджуєте цей проєкт у трьох громадах Вінниччини. Давайте назвемо їх і чому їх було саме обрано.
А взагалі дуже просто запам'ятати цифру 3 для нашого проєкту, тому що ми сфокусовані на трьох громадах – це Жмеринка, Шаргород та Могилів-Подільський. Ми агітуємо за вакцинацію проти трьох інфекцій – це кашлюк, дифтерія та правець. Проєкт розрахований на 3 місяці.
Угу.
Ми плануємо завершити основні заходи у березні місяці. І також у нас є 3 основних партнери.
Угу.
Це дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ, це Український католицький університет і це уряд Бельгії.
Власне, чому було обрано ці громади?
А ви знаєте, в Вінницькій області кожна громада має якісь свої особливості, має свою родзинку. І для вінничан, скажімо, Могилів-Подільська громада – це прикордонна громада, це її особливість. А, напевне, Жмеринка в нас асоціюється з потужною залізничною розв'язкою, а Шаргород має багато історичних місць, потужні релігійні громади, і також увага до релігійних громад саме в плані вакцинації, підтримки вакцинації є надзвичайно важливою і для нас, і для всієї громади Вінницької області.
Яка в цих громадах ситуація щодо проходження даних щеплень?
А станом на кінець 2023 року 673 дитини в цих трьох громадах не отримали або не повністю отримали вакцинальний комплекс проти цих трьох інфекцій. Тобто, якщо загальна кількість дітей в цих трьох громадах більше 3000, то трошки більше, ніж 2600 отримали ці щеплення.
Хто фінансує цей проєкт?
Нашими партнерами є Український католицький університет, ЮНІСЕФ та уряд Бельгії.
Угу. Тобто, фактично, ці щеплення для батьків їхніх дітей, ну, тобто для дітей є безкоштовними, правильно?
Так, абсолютно.
Угу.
Ці щеплення входять до тих 10 інфекцій, які гарантуються державою і безоплатно надаються всім бажаючим для того, щоб щепитись від 10 основних інфекцій. Тобто це обов'язкові щеплення, які входять до календаря профілактичних щеплень.
Чи планується розширення географії територіальних громад області?
На сьогоднішній день проєкт реалізовується в трьох громадах, але я думаю, що успіх нашого проєкту надихне інші 60 громад Вінницької області для того, щоб впроваджувати такі самі заходи. І, до речі, ці заходи будуть включати не просто інформаційну підтримку, а також і створення образів вакцинайка. Це можуть бути для дітей і розмальовки, і комікси, це будуть відеоматеріали, можуть бути цікаві мультики, це будуть медалі для дітей з образом вакцинайка для тих, хто отримав щеплення, це можуть бути іграшки і так далі.
Угу.
Наші дизайнери зараз працюють над розробкою цих матеріалів і сподіваюся, що наш проєкт зможе перетворити вакцинацію від трьох небезпечних хвороб для дітей та їх батьків у цікаву та повчальну подорож. І діти будуть мати вірного друга і товариша в образі вакцинайка. А вакцинайка ми плануємо зробити у вигляді цуценя супергероя української вівчарки Командор.
Таке питання, яка реакція перших учасників? Зголосилися вже піти робити щеплення, чи ще запитують більше інформації про цей проєкт?
А команда проєкту відвідала з ознайомчими візитами всі три громади. Ми зустрічались і з представниками органів місцевого самоврядування, і з медиками, з головними лікарями центрів первинної медико-санітарної допомоги, з персоналом вакцинальних кабінетів, ну і, звичайно, з відвідувачами, які були у лікарнях. І повинен сказати, що ми побачили підтримку як серед органів влади, медиків, так і батьків. І сподіваюся, що наш проєкт буде успішним.
Які міфи вакцинації? Чому відмовляються?
Ну, власне, міфи, які пов'язані з вакцинацією, виникли, напевно, одночасно з самою вакцинацією. Якщо згадувати про саму першу вакцину від натуральної віспи, вона робилась на основі коров'ячої віспи, і ще у XVIII столітті розповсюджувався міф, що людина, яка отримає таку вакцину, перетвориться на корову. Для нас зараз це звучить смішно, але зовсім недавно ми були свідками, як розповсюджувався міф, що вакцинація супроводжується чіпуванням
Це вакцинація від коронавірусу, так?
5G мережі. Ну так, і завжди вакцинації були пов'язані з якимись міфами, так як все нове, незнайоме для людей завжди викликало цікавість і завжди навколо цієї теми виникали міфи. Але разом з тим вакцинація саме серед цих трьох хвороб, про які ми говоримо, вона в комплексі вже застосовується більше ніж 75 років. І за цей час люди вже переконались в тому, що ці вакцини безпечні, що вони ефективні. І, чесно кажучи, я не зустрічав жодного міфу, який би був зв'язаний саме з вакцинацією навколо дифтерії, правцю чи кашлюку.
А які є ризики відмови від щеплення? От якщо людина відмовилась, який ризик?
Ви знаєте, якщо говорити про актуальність щеплень саме від цих хвороб, то до того, як були запроваджені щеплення, такі масові, смертність від дифтерії сягала 50%. Смертність від правцю у немовлят сягала 100%. І навіть у дітей старшого віку це 80% смертності у нещеплених дітей. Ми досить так поблажливо ставимось до кашлюку, але знову ж таки ця хвороба надзвичайно небезпечна, якщо вона виникає, вражає дітей віком до 2 років. Тому відмова від вакцинації – це означає ризик, ризик для здоров'я дитини.
Що забезпечує, власне, ця вакцинація? Що дитина не захворіє зовсім на цю хворобу, чи вона її перенесе в якимось чином в легшій формі? Що дає вакцинація?
А вакцинація в першу чергу дає нам імунітет, тобто захист від хвороби. І з дуже високою долею вірогідності дитина не захворіє взагалі, або може перенести цю хворобу в легкій формі і без ускладнень, і відповідно залишиться живою. Тому що, наприклад, якщо підводити підсумки вакцинації від кашлюку, то за той період, коли запроваджується вакцинація від кашлюку, захворюваність та смертність від цієї хвороби знизилась на 95%. Це вражаючі цифри. І це тисячі, сотні тисяч врятованих життів дітей.
А як щодо побічних ефектів? Часто батьків, особливо малих, необізнаних, молодих, необізнаних батьків, запитання, які можуть бути побічні ефекти? Чи вони не страшніші за той ризик не прийняти щеплення?
А дуже, дуже важливо не плутати такі поняття, як побічний ефект, ускладнення чи реакція на вакцину.
Угу. Так.
Тобто це нормально, коли після щеплення виникає реакція. Реакція може бути як місцевою, тобто біль в місці укола, почервоніння, так і загальною, це може супроводжуватись там лихоманкою, слабкістю, млявістю і так далі. Але це не йде ні в яке порівняння з тими симптомами, які викликають ці небезпечні хвороби, з тими ускладненнями і загрозою померти.
Такі цифри, які ви наводили, там 70-80%, чому вони не 100%? Як ви вважаєте, на вашу думку, чому немає всіх от таких свідомих, можливо, обізнаних інформаційно батьків, які роблять щеплення своїм дітям? Чому є ще відсоток тих, які сумніваються і навіть відмовляються повністю?
Ну, власне, важко уявити собі ситуацію, коли 100% населення буде щеплено від будь-якої хвороби, тому що завжди виникають якісь моменти, нюанси, коли це неможливо з різних причин, абсолютно. І знову ж таки, коли ми говоримо про високі рівні вакцинації, більше 95%, 90%, ми намагаємося таким чином, таким широким охопленням створити так званий колективний імунітет. І цей колективний імунітет, він вираховується для кожної інфекційної хвороби окремо по певній формулі. Наприклад, для кору це 95%. Для перерахованих інфекцій це дещо нижче, але все рівно це досить високі відсотки. Чим більше населення буде мати з дитинства імунітет проти певних хвороб, тим менше загроза спалахів, епідемій, пандемій.
Власне, чи плануєте після закінчення цього проекту продовжувати щось подібне? От 3 місяці пройде і далі.
Так, звичайно, ми живемо з вами в 21 столітті, і ми бачимо, як з'являються нові інфекційні хвороби. І, на жаль, ми не маємо ще засобів боротьби, профілактики з дуже багатьма інфекційними хворобами. І навіть ті засоби, які ми маємо, не завжди ми використовуємо ефективно. Тому я думаю, що ми продовжимо цю роботу. І сподіваюся, що населення Вінницької області покаже дуже-дуже гарні показники вакцинації і рівня здоров'я.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про проєкт «Вакцинальний компаньйон Вакцинайко», що стартував у 3 громадах Вінниччини. Дякую гостеві студії, завідувачу відділу комунікації та інформаційно-роз'яснювальної роботи Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства освіти і здоров'я України, керівнику проєкту «Вакцинальний компаньйон Вакцинайко» Олегу Лук'яновичу. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі до відео, ставте вподобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини разом з Українським радіо Вінниці. Бережіть себе. Разом до перемоги.